Хотів би вам сказати, що стосується Ваала, це те, що ізраїльський народ разом з іншими народами почав поклонятися цьому Богу. Ну, а за це, звісно, ви знаєте, наш Бог, Творець, він є ревнитель. І він не міг допустити про те, щоби поклонялись іншим богам його народ, народ, який був вибраний ним. І от дивіться, що буде далі. І запалав гнів Господній на Ізраїля. І сказав Господь до Мойсея: візьми всіх голів народу та й повішай їх для Господа навпроти сонця, і відвернеться палючий Господній гнів від Ізраїля. І сказав Мойсей до Ізраїлевих суддів: позабивайте кожен мужів своїх, приліплених до пеорського Ваала. Позабивати всіх цих мужів, які були, звісно, приліплені. Приліплені, ви знаєте, яким чином. Тобто вони були приліплені до їхніх дочок, це раз, і далі вони приносили жертву їхнім богам. І померло в поразці 24 000 чоловік.